І далі виступить Дмитро Соловей, заступник директора професійних закупівель з питань розвитку. Він розповість, як саме Prozorro Market спрощує життя публічним замовникам і бізнесу. Але перед тим, як Дмитро з'явиться на цій сцені, я прошу вас звернути увагу на наш екран. Будь ласка, увага на екран.
5 років електронному каталогу Prozorro Market. Насправді, навіть трохи більше. За цей час він змінив правила гри для сфери публічних закупівель. Е-каталог – це про зручність. Готова тендерка та технічне завдання, надійні постачальники. Це швидкість. 9 днів – середня тривалість процедури перед договором. Далі залишається тільки поставка. Це економія коштів. Завдяки Prozorro Market у 2023 році заощадили 1 мільярд гривень. Це чесність і конкурентне середовище з чіткими правилами. А також це про команду. І це все тільки початок. Професійні закупівлі. Не просто купуємо, а створюємо рішення.
Всіх вітаю. Дуже дякую за те, що ви сьогодні тут з нами. Сьогодні захід про Prozorro Market. Це інструмент і продукт, який існує вже 5 років. І продукт, якому я особисто присвятив 5 років свого життя. Але це також зустріч про професійні закупівлі, тому що сьогодні і Надія з цього почала. Наша організація – це перша централізована закупівельна організація в Україні, але вона всі ці 5 років, і для мене це синхронно з розвитком Prozorro Market, таке враження, що боролася за своє життя. І творці назвали... У мене клікер не працює. Творці назвали нашу організацію «Професійні закупівлі», і сьогодні ми говорили якраз про те, що насправді закупівельна функція для організації – це не просто про виконання потреби, це скоріше про пошук рішення проблем внутрішнього замовника, про рішення проблем організації і про забезпечення потреб кожної організації. Тому ми сформували свою візію, як ми не просто професійні закупівлі, які проводять тендерну процедуру у системі Prozorro, ми люди, які шукають рішення тих проблем, які у замовників, у держави виникають, і реалізовуємо рішення цих проблем шляхом проведення закупівель.
Сьогодні ми наш захід анонсували і до людей, які до нас сьогодні долучилися, доносили як платформу для пошуку майданчика для дискусії між замовниками, представниками влади, бізнесу. І для того, щоб це були не прості слова, для того, щоб кожен зміг відчути себе частиною сьогоднішніх обговорень, ми підготували таку інтерактивну невелику частину. У вас на ваших бейджиках є QR-код, ви його можете просканувати. І там ми для вас підготували вже два питання про майбутнє Prozorro Market і про ваші очікування від сьогоднішнього заходу. Я буду вдячний, якщо ви поділитесь своїми очікуваннями і думками щодо того, як має розвиватися інструмент в подальшому, а потім ми подивимось на результати і наскільки очікування замовників співставляються з тим, що ми разом з колегами з Міністерства економіки, з Державного підприємства «Prozorro», з наших колег з інших централізованих закупівельних організацій собі напланували. І крім цього, у вас буде можливість задати питання. У нас сьогодні декілька панелей дискусійних, і у вас буде можливість онлайн задати питання спікерам, які будуть представлені на цих панелях, і наші модератори, можливо, саме ваше питання, в тому числі для спікерів, озвучать. Це така вступна частина. Але повертаючись до Prozorro Market, насправді протягом останніх кількох років я дуже часто себе почував як оцей робот, який замовникам розказує про те, яке прекрасне майбутнє їх чекає і при використанні Prozorro Market, і вони виглядали плюс-мінус так, як Вуді виглядає з історії іграшок. Але насправді виявилось, що протягом розвитку Prozorro Market ми крок за кроком знаходили правильне застосування тим механізмам, які дозволяють максимально стандартизувати процес закупівлі, тому що з самого початку Prozorro Market – це був електронний маркетплейс, який дозволяв закуповувати товари напряму у постачальників, але після запуску процедури запиту цінових пропозицій ми зрозуміли, що максимально ефективно він працює виключно, коли дозволяє постачальникам конкурувати, дозволяє державі заощаджувати ще більше. Ну і, власне, 2022 рік, повномасштабне вторгнення Російської Федерації, воно змусило більш реактивно підходити до реалізації певних задач, які до цього у нас займали роки. Ну і те, що були зняті трешхолди по використанню електронного каталогу, показало, що цей інструмент може ефективно працювати не лише для забезпечення невеликих замовників папером, продуктами харчування, пальним на невеликі суми, а й ефективно працювати на великі обсяги, в тому числі великі державні компанії зараз у нас закуповують величезну кількість товарів, насправді, критично необхідних для себе з використанням Prozorro Market. Ну і сьогодні не дуже хотілося б зосереджуватись на цифрах, але для розуміння масштабу я все-таки хотів показати, як змінювався обсяг закупівель у Prozorro Market з кожним роком і ті плани і масштаби, на які ми очікуємо вийти в цьому році, тому що за нашими попередніми оцінками ми точно перевищимо 50 мільярдів гривень укладених договорів Prozorro Market на кінець 2024 року, і це навіть більш амбітний показник, ніж той, про який говорили, коли Prozorro Market лише створювався. Звісно, контекст змінився, але зараз Prozorro Market – це про величезні суми коштів. Ну і найголовніше – це не сума витрачених коштів, а це показник економії, про який сьогодні вже згадували. З 2019 року, з моменту створення електронного каталогу, державі вдалося заощадити понад 6 мільярдів гривень завдяки запиту пропозицій. Ну і ми стараємося імплементувати в свою роботу штучний інтелект. А от в рамках такого тесту ми запитали у штучного інтелекту, як для презентації красиво обіграти економію 6 мільярдів. І ChatGPT запропонував наступну гіпотезу, що це копійками по одній гривні шлях від землі до місяця. Мені здається, що це прекрасна аналогія щодо того, що економія дозволяє Україні летіти в космос, принаймні хоч якось, тому да, це такий показник. Ну і продовжуючи з класними аналогіями, сьогодні в нас майже 200 замовників зареєструвались на сьогоднішній захід, але насправді користувачів вже значно більше. Це 12 тисяч замовників, які регулярно використовують електронний каталог, і це 40 вагонів метро. Якщо порівнювати з всіма замовниками, які в системі Prozorro працюють, то зараз це вже 60% замовників, які, в принципі, протягом року активні у системі Prozorro, і вони використовують електронний каталог Prozorro Market. Prozorro Market має багато переваг, ключові, всі про них знають, це економія, це конкуренція, це підвищена прозорість, але разом з тим Prozorro Market дозволяє вирішувати певні неочевидні проблеми, які з часом для замовників і для широкої спільноти стають очевидними. До прикладу, декілька, напевно, вже рік тому, можливо, трохи більше, у нас однією з найдискусійніших тем у закупівельному колі були одиниці виміру, тому що після закупівель, які проводило Міністерство оборони, всі ж вирішували, в яких одиницях виміру закуповуються яйця, в кілограмах, в метрах, в метрах кубічних.
І Prozorro Market зараз дозволяє для всіх замовників, особливо коли мова йде про продукти харчування, стандартизувати ці підходи, визначитись все-таки, як ми купуємо той чи інший продукт харчування, і держава може таким чином моніторити ціни на товари, порівнювати, в яку ціну купує товар замовник, не маніпулюючи одиницями виміру. Ну і продовжуючи про продукти харчування, Надія сьогодні на початку казала, що дійсно ми стартували з продуктами харчування у 2020 році, коли стартувала реформа шкільного харчування, і сьогодні представники реформи Орест, в тому числі з нами, про це буде ще окрема панельна дискусія. Але ті результати, яких нам вдалося досягти, починаючи з 2020 року, вони дозволили у минулому році зробити закупівлі продуктів харчування обов'язковими з використанням електронного каталогу. Станом на сьогодні понад 90% продуктів харчування закуповуються у Prozorro Market, це 9 з 10 закупівель харчів. Звісно, не всі замовники зобов'язані використовувати Prozorro Market, є замовники із сфери оборони України, є замовники, які, в принципі, систему Prozorro не зобов'язані використовувати, роблять це добровільно. І найбільше тішить те, що купують продукти харчування у Prozorro Market навіть не у обов'язкових категоріях, навіть ті замовники, які могли б цього не робити. У нас є приклади Укрзалізниці, які свої закупівлі продуктів харчування перевели у Prozorro Market. Ну і це говорить про те, що цей інструмент вже виконує дійсно продуктову функцію. Люди обирають його, тому що він конкурентний, а не тому, що їх виключно зобов'язують щось робити. Дрони зараз стали не більш важливими, ніж продукти харчування, тому що нам треба не лише годувати своїх людей, а й зменшувати кількість російських людей. І для допомоги в цьому Prozorro Market теж знайшов своє застосування. Сили оборони закуповують безпілотні літальні апарати через спеціально створену агенцію, але ми знаємо, що у нас є певна кількість коштів, яка залишається на місцях. Ну, відповідно, громади мають можливість допомагати силам оборони. Вони це роблять, вони проводять закупівлі у Prozorro Market. Загалом понад 25 тисяч безпілотників купили. Це в основному мавіки, найпопулярніші безпілотники, але ми зараз працюємо над тим, щоб додати до електронного каталогу і безпілотні ударні комплекси, розвідувальні комплекси, для того, щоб наші збройні сили могли нищити ворога більш ефективно. Електрична енергія також одна з ключових тем, яку ми у Prozorro Market намагаємось постійно підсвічувати. Я не планував такий каламбур, але окей. І насправді закупівлі електричної енергії, вони зазвичай є дуже складними для замовників. Замовники інколи бояться, інколи просто не знають, як ефективно купувати електричну енергію. Для того, щоб їх закупівлі були простими, швидкими, ефективними, ми зі свого боку, як адміністратори, як люди, які в тому числі виступають як централізована закупівельна організація, напрацювали рекомендований проект договору разом з Міністерством економіки, розмістили його в системі і всіх закликаємо використовувати формульний розрахунок на електричну енергію, який дозволяє більше економити. Але не хочемо на цьому зупинятися і буквально місяць тому почали дискусію з колегами з Prozorro, як нам почати замовників зобов'язувати використовувати типові електронні контракти, про які я зараз скажу. І з надією сьогодні буквально говорив перед початком зустрічі, можливо, ми навіть почнемо з такої категорії, як електрична енергія, хоча колеги з Prozorro, напевно, не дуже цього хочуть, окей. Тому що зараз багато маніпуляцій під час закупівлі електричної енергії в відкритих торгах, і, можливо, Prozorro Market дозволить не лише стандартизувати умови закупівлі з точки зору технічного завдання, але і умови договору. Таким чином не буде маніпуляцій, не буде відхилень постачальників, і держава зможе ще більш ефективно використовувати свої кошти. Протягом останніх кількох років я багато виступав на заходах онлайн, офлайн, де розповідав про сильні сторони Prozorro Market, про те, як це зручно, ефективно і конкурентно. Сьогодні хотілося б поговорити не про поточний стан, а про те, що ми могли б зробити для того, щоб наш продукт став не просто зручним, а ще зручнішим для замовників. І для цього ми якраз і плануємо використовувати в тому числі електронні контракти для того, щоб процес закупівлі і прискорити, і автоматизувати, і управління договором зробити більш гнучким і зручним для замовника. У Prozorro Market вже є готові технічні завдання. Фактично це не документи, це не копії і скани PDF, це дані. І ми хотіли б зробити разом з колегами з Prozorro, з Міністерства економіки, з інших ЦЗО, щоб і договір у нас був даними, тому ми плануємо запустити пілотно до кінця цього року на деяких категоріях такий електронний контрактинг у системі Prozorro, ну і далі його розширювати для того, щоб всі умови, за якими постачається предмет закупівлі, вони теж були стандартизовані, вони були максимально прозорі, їх не можна було спотворювати недобросовісним замовникам і постачальникам, ну а держава таким чином буде більше коштів заощаджувати і зможе краще планувати. Ми постійно говорили, що Prozorro Market – це ефективно, але хотілося б робити це ще ефективніше. Зараз ми вже напрацювали зміни до постанови 822, яка регулює роботу в електронному каталозі, і розширюємо можливості скаржитись замовників на недобросовісних постачальників.
Станом на сьогодні у нас єдиною підставою для скарги замовника на постачальника є відмова від підписання договору, але ми розширимо цей перелік ще й підставами на скаргу під час виконання договору, на попередні невдалі господарські відносини, так звані господарські санкції, для того, щоб замовники, які використовують Prozorro Market, вони знали, що ми, як адміністратори, підтримуємо їх не лише в момент визначення переможця і протягом виконання договору, ну а ми зі свого боку зацікавлені, щоб всі постачальники, які працюють у Prozorro Market, поводили себе коректно і конкурували максимально чесно і доброчесно. Ну і конкуренція. Тут нічого нового я не скажу, ми хотіли б робити ще конкурентніше, а це означає, що допомагати суб'єктам господарювання долучатися до електронного каталогу простіше. І тут ми співпрацюємо, і деякі ідеї вже запропонували колегам з електронних майданчиків, як прискорити кваліфікацію і дозволити бізнесу, який має досвід роботи у Prozorro, і так як у нас багато реєстрів автоматизовано, проходити кваліфікацію до Prozorro Market буквально у два кліки. Ну, і це насправді наша мета, тому що зараз багато заявок на кваліфікацію постачальники розцінюють як підготовку до тендеру, вони готують величезну кількість документів, але ми зі свого боку маємо кейси, коли від моменту, коли постачальник подав заявку до кваліфікації, до моменту, коли ми його підтвердили і кваліфікували до електронного каталогу, пройшло буквально декілька годин, і при цьому він не підвантажував жодних документів, тому що вони всі наявні в системі і доступні до автоматизованої перевірки. Я сподіваюся, що в найближчі роки для постачальників це теж стане таким вже звичним тоном кваліфікуватися не лише в одну закупівлю, а в принципі у багато закупівель за декілька годин або хвилин. Ну і ми хотіли б, щоб закупівлі відбувалися швидше, ну а це дозволить, власне, симбіоз попередніх озвучених мною пунктів і швидка кваліфікація, і електронний договір. Сьогодні у нас є контракти, які укладаються за 3 дні. Ну і, власне, 3 дні – це тому, що ми закладаємо 2 дні на прийом пропозицій від постачальників для того, щоб унеможливити маніпуляції. Але ми бачимо, що 3 дні – це може бути середнім терміном прийому пропозицій, власне, шляху замовника від моменту оголошення закупівлі до моменту підписання договору. Тому очікуємо, що ті 9-8 днів, про які ми говоримо зараз, вони стануть 3-4 днями на проведення закупівлі, і що дуже логічно для закупівлі типових товарів, вже незабаром. Ну і для того, щоб не затягувати, ми хотіли б перейти одразу до обговорення майбутнього і тих шляхів, як ми будемо цього майбутнього досягати.
У нас цьому присвячена перша панель, але перед тим, я сподіваюся, що ви відсканували QR-коди, і якщо ми зараз можемо вивести, подивитися, які ваші очікування від заходу і від майбутнього Prozorro Market, то я думаю, що це і спікерам першої панелі дозволить зрозуміти рамку і очікування замовників. Дуже дякую. Одразу почали з важких питань. Я так розумію, це питання від постачальника. Ну да, постачальник продуктів харчування. Як боротись з неправомірними відхиленнями замовника, переможця в запитах ціни зараз? Ну, по-перше, я хотів одразу рамку задати, що коли ми говоримо про відхилення замовником постачальника у електронному каталозі, ми точно говоримо не про мейнстрімну поведінку, тому що ми досліджуємо регулярно кількість закупівель, які відбуваються з відхиленнями пропозицій постачальника, і така кількість закупівель, ну, по-перше, ця кількість не збільшується, по-друге, зазвичай замовники все-таки дотримуються правил роботи в електронному каталозі, і шлях постачальника завершується підписанням договору, але з точки зору автоматизації цього процесу у нас дійсно є певний геп. Ми б хотіли з цим працювати саме вирішенням, тому що супердієвого механізму зараз для постачальника немає. Знову ж таки, ми оцінюємо, що це проблема, з якою стикаються там до 3% закупівель, але ми б хотіли вирішувати це питання шляхом саме автоматизованого контрактингу, саме електронного контрактингу, який, я сподіваюся, запровадимо до кінця цього року, пропілотуємо на якихось категоріях популярних і не дуже популярних. І це дозволить максимально, максимально спростити саме шлях підписання договору і оці всі незрозумілі моменти, які можуть для постачальника в тому числі виникати у момент підписання договору.
Дякуємо. Чи є у нас ще запитання від залу? Є. Анонімус. До речі, запитання можуть бути анонімними. Це такий приємний лайфхак для того, що, в принципі, запитання можуть будь-якими бути. Коли і яким чином планується унормувати нюанси, пов'язані з податком на додану вартість? Дякую.
Ну, ви маєте на увазі, можете голосом додати, ви маєте на увазі можливість оголошувати процедури запиту пропозицій без ПДВ, так? Про це ми точно знаємо, пам'ятаємо, і, наскільки я знаю, воно вже в роботі було, тому поки що озвучу своє таке побажання, що ми це в цьому році реалізуємо, але тут треба розуміти, що у нас насправді і у нас, як у адміністратора по роботі з ключовими категоріями, дуже велика кількість запитів, ну і у технічного адміністратора, колеги з державного підприємства «Prozorro» величезна кількість роботи, тому багато питань, які потребують унормування і технічної реалізації, але я сподіваюся, що зараз ми на гарному шляху і багато з цих питань вирішимо вже цьогоріч.
Ну і давайте для того, аби було чесно, у нас ще є третє фінальне запитання в нашому блоці. Чи очікувати фіксовані шаблони договорів на продукти харчування?
Ну, точно очікувати, можливо, не в першій ітерації, тому що я сьогодні вже говорив, що ми, напевно, стартуємо з електричною енергією і іншими категоріями. Микола хоче додати. Ні, фіксовані шаблони договорів, я ж вже анонсував, що вони будуть обов'язковими, а там є певні нюанси, тому, можливо, не в цьому році, але з нового закупівельного року я сподіваюся, що ми це зробимо.